Так, всім привіт! Як я обіцяв, друга частина у нас Volkswagen Golf 5. Ось по динаміку. Так, підключаємося комп'ютером. Подивимось помилочки, які у нас йдуть. Так, радіо. Тобто не працює лівий водійський динамік на карті, який знаходиться. Так, є помилочка. Так, низькочастотний динамік лівий передній. Розрив цепі. Помилка 00870. Пум-пурум. Ось така от помилка. Також зараз будемо заганяти машинку і розбирати карту. Розбирати карту, тому що у нас хмари, можливо, дощ буде. Ось. Щоб машинка не мокла, бо вчора якраз такий дощ був, що сильний, можна сказати. Ладно, розбираємо карту, дивимось. Так, розібрав я карту. Тобто у нас динамік знаходиться ось тут. Це у нас не динаміка, просто така заглушка, я не знаю, декоративна. Ось динамік ось тут. Тут все під'єднано. Тобто дивився тут проводку, можливо, десь щось так з виду все ціле, не знаю, можливо, десь далі є якась проблема. Но у нас тут 4 провода підходить на роз'єм. Зараз я так розкажу побистренько. Знизу 3 болта, потім збоку один болт, потім потрібно зняти ось цю ручку. Тримається ось тут защолка і ось тут дві. Тобто потрібно просто підковнути і на себе тако з цієї сторони вийняти. Так, і в принципі все. Тут далі на ось цих, як то кажуть, от таких ось штуках тримається.
І все, карту потрібно здернути. Так, вмикаємо радіо. Тобто підношу сюди. Підношу сюди, нічого не грає. Підношу туди.
Я хочу, щоб
Тобто нічого не грає з цієї сторони. Так, виключаємо. Пу-пу-пу. Потрібно зараз подивитись по схемі, що це за провода, чому їх 4, а не 2. Ось, можливо, якийсь йде мінус-плюс і на сам динамік виход. Потрібно схему подивитись. Так, знайшов схему. Ось наш динамік. Получається низька частота R21 і R20. Це той висока частота, який в зеркалі там знаходиться. Тобто, виходить, у нас зараз я ось обновив помилки, у нас з'явилась помилка по високо. Так, здається, низькочастотний був. З'явилася ще по цьому помилка. Так, виходить, у нас на низька частота йде перший, третій контакт, а на високу частоту другий, четвертий контакт. Ось провода. Йдемо перевіряти опір для початку. Так, тут я вже розібрав ось це все. Накладку, там де йде аварійка. Вийняв магнітолу, вийняв роз'єм, почав прозванювати з того роз'єма по схемі у нас має йти сюди, і у нас нічого не продзванюється. Потрібно брати кабель-трекер і дзвонити його. Десь два провода в обриві. Тобто ні цей не дзвониться, ні другий. Підкидував динамік, теж нічого не грає.
Тому і почав <laughs> розбирати це все, тому що мало би грати, якщо динамік підкидуєш. Тобто цей динамік робочий. Ось. В принципі, може і це бути, якщо тут кондьор стоїть в розриві. Можливо, ще будь таке, що і цей робочий, пищалка. Так, прийшлося ще зняти ось тут, щоб дістати цей роз'єм. Ось. Тобто у нас дзвониться, я вже знайшов причину, тобто я з цього роз'єма дзвоню на цей, вона дзвониться, потім під'єдную роз'єм і продзванюю сюди. Один провід дзвониться, а ось цей не дзвониться. Почав його тягнути. Ось видно в обриві. Зараз тут теж вийму, запаяю його і все буду збирати. Да. Так, почав тут витягувати ось цю штуку. І у нас ось, не знаю, як він туди дзвонився, але на соплях тримався. Ось, коротше. Тобто видно, що він тут ось поржавів навіть. Пу-пу-пу. Будемо зараз восстанавливати цю проводку. Так, хочу ще показати, як вийняти звідси пін. Тобто ось тут беремо отверточкою, підковирюємо і виймаємо, але не повністю. Тобто тут є такі зубчики. Ось. От треба так дивитись, виймати, щоб якраз от ходять оці штуки, щоб не заважало вийматись пінам. Тобто запам'ятовуємо кольори, звідки виймаємо. Ось. Добре запам'ятовувати ось тут розовий, жовтий, ось тут красний. От біля нього підбираємо ось такими ключиками.
Так. Вставляємо. Дивимось, щоб тут ось. І винімаємо. Тобто стає і ось ці вушка. От. Він піджимаємо. Потім, коли будемо ставити на місце, потрібно трішки його підігнути, щоб знов ставало так, як треба. Ось. Зараз тут запаяю, тому що неудобно, короткий якраз в цьому місці. А так зараз ось наші два провода. Тут підпаяюсь, термоусадочку візьму, і потім вже їх проведу і вдягну на свої місця. От якось так. Так, в общем, запаяв. Ось так вийшло в термоусадочку. Ось. Потім у нас тут два провода. Ізолентою замотав, тобто були тріщини. Ось, щоб потім не перегнивало і як допоміжний цей, як то кажуть, буде захист. Тут підв'язав хомутиком, щоб не тримати, тому що ось. Все, потім ці провода ось туди. Так. Так, один контакт є і другий контакт є. Так, залишилось їх сюди втрамбувати, поставити. Так, все защелкнув. Як бачите, все на своїх місцях. Цю штучку фіксатор теж защелкнув. Все, тепер провода нікуди не Так, це, здається, у нас буде так. Чи так? Ні, отак, да. Це зверху було. Все, в принципі, можна перевірити для початку. З'єднати, потім там під'єднати і вже, якщо все працює, можна буде збирати. Так, тимчасово під'єднав роз'єм ось тут. Також під'єднав тут роз'єм. Так, вмикаємо, перевіряємо. Так. Вмикаємо нашу магнітолу.
Травневий цінопад в столичній ювелірній фабриці.
Я вже чую, вже працює.
Знижено на 65%. Шукайте цінники із зеленими наліпками та даруйте
І той динамік працює, і цей працює.
Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, яка в тебе олива.
Так, зараз я.
Олива віра. Вірному другу, вірну оливу.
KitKat представляє великий весняний концерт! Зроби смачну перерву, надихнись і отримай незабутні весняні емоції від топових українських зірок.
Так.
Великий весняний концерт. Є перерва, є KitKat.
Як чути, все працює. Так, ідемо та глянемо на помилки. Так, подивимось на помилочки. Заходимо. Радіо. Так. Тут уже неактивно бачимо. Спробуємо видалити їх. Так, оновлюємо. Так, бачимо, помилок немає. Все працює.
Все. Тут зараз діагностика підключена. Пишеться слово діаг. Так, вимикаємо запалювання і збираємо все докупи. Працює і цей динамік, і ось ця. Цей теж працює. Так, все зробив, все перевірив, потестив, помилок немає. Ось така от машинка. Музичка працює. Все, всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо був корисний.